Всім добрий ранок. У мене ранок, у вас може бути день чи вечір. І так, я забула сказати, з вами Масма. І сьогодні в нас хеллоуінська підборочка. І саме тому я вирішила її естетично відзняти на вулиці. Цю підборку я включила 5 класних містичних книжок, 4 з котрих я вже прочитала, а одну ще ні, бо я її тільки нещодавно купила. Що ж, почнемо! Що ж, і перші книжки, про котрі я буду говорити, це збірники Лавкрафта, звичайно, бо мені здається, ось такі усі моторошні такі чарти і підбірки повинен бути на перших місцях завжди Лавкрафт, бо це майстер свого діла. З собою у мене його перший збірник і другий теж з собою є. Поговоримо загалом про цього прекрасного автора. Мені здається, що вже по обкладинкам видно, що він підходить дуже сильно під хелловінське читання. Лавкрафт пише короткі містичні історії. Він сам придумав свою міфологію, я б так навіть сказала. Там в нас є і Ктулху, і двійники, і люди, схожі на риб, дуже багато всього цікавого. Він пише в такій манері, що ти читаєш і справді починаєш лякатися. Це реально моторошно читати і дуже складно відвести очі від тексту, коли читаєш. От чесно, моє чесне слово, бо я обожнюю. Мене познайомив з цим автором мій друг, і я дуже рада, дуже вдячна за те, що мене з ним познайомили, бо я б, напевно, ніколи не звернула б на нього уваги, але він виявився дуже класним. Яка ж то містична підборка без Стівена Кінга?
А саме, на жаль, єдина книга, яку я читала у Кінга, яку я прочитала повністю, це «Ловець снів». Про неї я казала вже в одному з прочитаних, але не побоюсь повторитись. Це історія, в котрій фігурують інопланетні, іноземні, ну не зовсім іноземні, іноземляні <laughs> форми життя. Наші головні герої поїхали на полювання, здається, в будиночок, куди вони вже багато років разом з друзями завжди з'їжджалися раз на рік. Але щось пішло не так, і якраз той регіон почали захоплювати дуже дивні і реально дуже стрьомні інопришеленці, я їх люблю так називати. Це реально інколи навіть гидко-бридко читати, але від цього воно стає тільки краще. От серйозно, під хеллоуінське читання максимально підходить, відповідаю, 100% даю. Ну і сама історія починається дуже естетично, вона починається з вирізок з газет, а саме з вирізок, там, де є статті про НЛО. Тобто ми спочатку читаємо дуже багато статей, ну, маленьких статей про НЛО, а потім вже нас занурюють у цю ситуацію, бо реально ці інопришеленці — це не такі, які ми, ну, звикли їх бачити, якісь там зелені чоловічки, які просто з великими головами і худим-худим тілом. Ні, тут реально стрьомна якась жижа, яка заповняє весь дім. Просто, ну, дуже швидко розростається. І на початку у нас було десь 5, здається, друзів. Якщо ви хочете дізнатися, що з ними сталося, хто з них взагалі вижив, і як вони перемогли цю всю фігню, то вам сюди. Наступну книгу неможливо було оминути у цій підборці. Це Ніл Гейман «Кораліна». Я думаю, що довгого знайомства з Кораліною мені озвучувати не треба, бо я думаю, це настільки відома історія, по якій є мультфільм, що всі знають, про що Кораліна. Але я швиденько освіжу вашу пам'ять. Одного щасливого, або, ну, нещасливого, скоріш, дня наша Кораліна заходить у двері свого будинку, але потрапила вона в інший будинок. Він дуже схожий на її, але він кращий.
Там є її батьки, але це не, ну, якби це її батьки, але це і не її батьки. Тобто інша мама, інший тато, але виглядають вони дуже схоже на її реальних батьків. Тільки замість очей у них пуговки. Так, і вони дуже хочуть, щоб Кораліна залишилась з ними, щоб її перетворити, щоб вона стала їхньою донечкою. Що ж, тепер Кораліні треба якось повернутися до звичайного життя з цього будиночку. І найголовніша загадка – це вдасться нашій Кораліні врятуватися з цієї ситуації, чи все-таки ні. Що ж, наша п'ятірка ближиться до свого завершення. Це дуже коротенька така підборка, але я маю надію, що ви знайшли щось нове для себе почитати, хоча тут такі дуже, досить відомі твори. І остання книжка, це ось та сама книжка, яку я ще не читала, це «Проблема трьох тіл», це трилогія. Автор Лю Цисінь, це автор китаєць, здається, якщо я не помиляюся. Пам'ять про минуле. Ну так, там китайські іерогліфи всередині є, тому це автор китаєць. І тут в нас якось теж фігурують інопланетне життя, інопришеленці. Так, давайте прочитаю анотацію, бо я цю книгу ще не читала, але планую найближчим часом вже читати, бо мені дуже цікаво, що там. Що ж, анотація. Дія роману починається на тлі подій культурної революції в Китаї. Це вже звучить доволі цікаво, правда? А засекречена військова база надсилає сигнали в космос для встановлення контактів із позаземними цивілізаціями. Десь у безкрайньому всесвіті цивілізація, яка перебуває на межі знищення, перехоплює сигнал і починає планувати вторгнення на Землю. Тим часом на Землі розгортається протистояння між ворогуючими таборами, ладними й допомогти загарбникам захопити Землю і протистояти вторгненню. Як на мене, звучить нереально цікаво. Чимось схоже на, якщо знаєте, книжка теж про позаземні форми життя, про інопришеленців, називається «Війна світів», здається. По ній є екранізація, але щось вона мені не дуже сподобалась. До речі, можна цю книжку теж включити в підборку, бо це якби третя книжка з цій підборці, яка про позаземні форми життя. І вона просто не настільки моторошна. Так, там марсіані дуже моторошні, вони дуже великі, вони, типу, як якийсь О, я знаю, з чим порівняти. Пам'ятаєте Gravity Falls, фінальна битва, як переробили цю хижку чудес. Ось якось так виглядають марсіані, але вони не з дерева, а з металу, здає, а з металу, так. Тому можна вважати, що це короткий overview на шосту книжку цієї підборки, бо, в принципі, теж може підійти під хеллоуінське читання, хоч менш, ніж ті 5, які я вже озвучила. Що ж, на жаль, це все, що я маю для вас сьогодні, тому обирайте для себе читання з книжок, які я озвучила. І гарного вам Хеллоуіну! Подивіться якісь моторошні фільми тематичні, жахи, почитайте книжки, проведіть ці 2 дні Хеллоуіну естетично. Всім гарного дня, чи вечора, чи ранку, хто коли дивиться. А, ще гарної ночі, ще ж хтось може дивитися вночі, тому не забувайте підписуватися на канал, якщо вам він подобається, якщо вам подобається книжкова тематика, так само, як і мені. Якщо вам подобається відео, які я випускаю, не забувайте про підписку, про колокольчик. Також покажіть мені, вам сподобалась ця підборка чи ні, лайком чи дизлайком, а також напишіть в коментарях свої книжки, які ви б могли порекомендувати для хеллоуінського читання, бо мені завжди цікаво дізнатися про нові книжки. Всім па-па! З вами була Масма.